Палата питань.
Дуже насправді люблю це слово, тому що якщо ти хочеш злякати один раз і на все життя людину, то просто скажи, що в неї астигматизм. Ми міняємо власний кришталик і закладаємо туди вже силу, але вона не болить, вона не кусається, вона ніяк не проявляється, вона не бігає, не випадає і все таке інше. Всі будуть бачити, що там величезне якесь скло. Мозок, він розумний, він хоче бачити постійно. Зелений колір, він нормалізує внутрішньоочний тиск. У нас очі дуже розумні, ми доростемо до мінус 15, і от на цьому наше падіння зору там умовно закінчиться. Ну, мені дуже складно уявити трьохрічну дитину, на яку батьки на наступний день підуть їй підбирати сонцезахисні окуляри. Тобто не треба там виходити дивитись на сонце.
Кому потрібно звертатися до лікаря-офтальмолога?
Звертатись до лікаря-офтальмолога треба, не дивлячись навіть на те, що немає, можливо, ніяких скарг, треба абсолютно всім. Чому? Тому що зір та орган зору – це дуже такий цікавий, складний організм, який, можливо, про який ви просто багато чого не знаєте, тому навіть не дивлячись на те, що ніяких скарг немає, ідеально проходити обстеження планово абсолютно всім один раз на рік.
Синдром сухого ока. Що це?
На сьогоднішній день це нова патологія 21 століття, оскільки ми всі дуже гаджетизовані, цифровизовані, ми всі рідко кліпаємо. І на сьогоднішній день це саме та, знаєте, така нібито і не проблема, нібито і не захворювання, але те, яке бісить всіх, оскільки очі постійно сухі і постійно в дискомфорті. Тому на сьогоднішній день це таке захворювання, яке, на жаль, вже стосується дітей, і для цього треба обов'язково звертатись на огляд, для того, щоб ми вам підібрали правильну терапію.
Що таке катаракта?
Катаракта – це помутніння кришталика, це природній, скажімо так, природня лінза, яка знаходиться всередині ока. За рахунок її ми вже бачимо. І катаракта – це будь-яке помутніння кришталика. Тобто це може бути як, наприклад, вроджена ситуація, так і набута. Тобто, тут вже треба дивитись.
Як лікується катаракта?
Лікування катаракти на сьогоднішній день єдине, визнане в світі, воно оперативне. Тобто, коли лікар-офтальмолог або хірург прибирає змутнівший кришталик, і на його місце стає новий, прозорий, штучний.
У кого найчастіше виникає катаракта?
Сказати, що прям найчастіше Виникає, ну, однозначно, це вікові пацієнти, тобто це більше, скажімо так, їх вже проблема, так, патологія, яка їх стосується. Але це, можливо, і молоді пацієнти з якимось обтяженим анамнезом, таке розумне слово, да? Тобто в них є ще якийсь фон, який прискорює саме цей процес. Це може бути, наприклад, ендокринологічні захворювання, ревматологічний профіль, цукровий діабет або якісь гормональні дуже серйозні зміни. Тому, звісно, це проблема більше вікових пацієнтів, але на сьогоднішній день, на жаль, вона теж помолоділа.
Плюси та мінуси лазерної корекції зору.
Знаєте, дуже люблю насправді питання про лазерну корекцію зору, оскільки плюсів дуже багато. Насправді плюсів дуже багато, тому що людина, вона залишається без окулярів, без лінз, вона залишається з власним дуже класним зором, і їй вже нічого не треба. З мінусів, можливо, я б сказала, звісно, ризики, які супроводжують будь-яку хірургію. Так? Тобто це ризики можливих ускладнень, можливого інфікування, можливо, якоїсь додаткової травматизації під час хірургії. Але насправді їх не так багато. Тобто ці всі ризики на сьогоднішній день вони вже майже мінімізовані.
Кому показана лазерна корекція зору?
Лазерна корекція, вона показана людям, в яких є проблеми з зором у вигляді короткозорості, короткозорого астигматизму, або ще, можливо сказати, можна розумним словом міопія. Я думаю, багато вже ми починаємо чути саме це слово. І от якраз це ідеальні кандидати на лазерну корекцію. Тут ще грає важливу роль вік, але ось саме ці діагнози.
Чи існують вікові обмеження для лазерної корекції зору?
Вони існують, вони насправді дуже, скажімо так, вони дуже розмиті, тобто, знаєте, нема такого, що, наприклад, в 40, або в 41, або в 42. Але десь приблизно до 40-45 років, оскільки там вже є зміни якраз цієї лінзи, про яку ми поговорили, зміни кришталика. І за рахунок цього лазерна корекція, вона вже просто не всім буде показана.
Чи можна одночасно проводити лазерну корекцію зору на обох очах?
Так, однозначно, тому що лазерна корекція – це якраз та хірургія, яка і проводиться за один день, за один візит. Тому вона відбувається відразу на обох очах. Ну, як правило, там вже індивідуально залежить від хірурга, він починає з правого ока або, наприклад, з лівого, тобто це вже такі моменти. Але, як правило, якщо в людини проблема з обома очима, це відбувається в цей день, робиться лазерна корекція обох очей.
Що таке рефракційна заміна кришталика ока?
Це коли людина, наприклад, має якісь серйозні, я б сказала, великі цифри, да, тобто великі відхилення в діоптріях, тобто, наприклад, там, ну, умовно, плюс 8, мінус 10. Ну, тобто це великі цифри, які досить складно перекрити окулярами або, можливо, лінзами, або, можливо, якщо люди знають, що такі нічні лінзи, да, тобто вони теж не на всіх діоптріях, скажімо так, працюють. І людина просто залишається, знаєте, якимось таким заручником своїх окулярів або лінз. І на сьогоднішній день це не зовсім зручно, не зовсім всім підходить. І тому для цього існує рефракційна заміна кришталиків. Тобто, грубо кажучи, ми міняємо власний кришталик і закладаємо туди вже силу, нібито ми туди вже заклали окуляри або лінзи.
Кому показана заміна кришталика?
Всім, хто хоче залишитись без окулярів лінз, але, знаєте, це я так глобально сказала, мене, мабуть, половина лікарів-офтальмологів б'є. Я насправді жартую в тому сенсі, що там, звісно, є жорсткі, набагато більш жорсткі критерії. Це вік, це в якому стані власні кришталики, це які параметри, який діагноз, там короткозорість, далекозорість, астигматизм. І, звісно, воно розраховується індивідуально. Як правило, це вже приблизно вік десь після 40 років, приблизно. Але на сьогоднішній день є вже набагато молодші пацієнти, які просто справді не хочуть бути постійно заручником окулярів або лінз.
Глаукома – це вирок?
Це не вирок, тому що, знаєте, коли, мені здається, людина чує, що це вирок, вона вже перестає після цього будь-що робити. Але так, це дуже серйозне захворювання, це дуже серйозна патологія. Чому? Тому що дуже часто люди взагалі про неї не знають. Тобто людину нічого не турбує, в неї нічого не болить, вона нібито по її відчуттям вона не втрачає зір, але насправді вона його втрачає. Тобто вона просто про це не знає. І насправді так, це одна взагалі з таких, знаєте, небагатьох патологій, але які дуже легко пропустити, тому що, ще раз повторюсь, людина нічого не болить, ніяк не проявляється, а людина просто сліпне. І тому так, на сьогоднішній день діагноз глаукома – це дуже серйозний діагноз. Він однозначно повинен бути, скажімо так, дуже документально підтверджений. Да? Тобто, ну, наприклад, що я маю на увазі? Піти поміряти один раз тиск, побачити, що внутрішньоочний тиск підвищений – це не діагноз глаукома. Діагноз глаукома – це досить серйозний діагноз, який ставиться на основі багатьох дообстежень. І, звісно, тут вже треба керувати цим пацієнтом в плані скеровувати, призначати лікування і тримати з ним вже такий зв'язок, досить міцний.
Чи відчувається контактна лінза в оці?
В принципі, я б сказала так. Звісно, так, тому що, але знаєте, це таке враження, ніби ти перший час починаєш десь носити каблучку, десь це буде годинник, якісь такі, знаєте, аксесуари, якого раніше не було. Перший час ти його відчуваєш, ну, логічно, ти кліпаєш, і кожен раз повіка відчуває, що в оці щось є, але вона не болить, вона не кусається, вона ніяк не проявляється, вона не бігає, не випадає і все таке інше. Тому, в принципі, до цього відчуття дуже швидко люди звикають і, ну, давайте так, дискомфорту точно ніякого немає, тому боятись контактних лінз не треба.
Від чого залежить товщина окулярних лінз?
Від діоптрії, тобто, грубо кажучи, від сили лінзи, яку нам треба поставити. Наприклад, якщо це буде лінза -1, то ніхто ніколи в житті не може сказати там умовно, яка це лінза. Да? Тобто, грубо кажучи, ми не розуміємо, тому що товщина максимально ідеальна, максимально наближена до такого золотого, скажімо так, стандартного, якщо так можна виразитись. Якщо це плюс 8, то, звісно, я думаю, що всі будуть бачити, що там величезне якесь скло. Тому все залежить індивідуально від діоптрії.
Чи викликають окуляри залежність?
Ні, залежності точно ніякої немає. Люди, можливо, знаєте, вони так або хочуть думати, або так думають, але залежності насправді ніякої немає. Є просто різниця, і мозок фіксує саме цю різницю. Тобто, грубо кажучи, мозок, він розумний, він хоче бачити постійно. І коли ми знімаємо окуляри або лінзи, нам здається, що ми гірше бачимо. Але насправді це не гірше, це просто контраст. Ну, тому що ми звикаємо бачити класно, ми звикаємо бачити якісно. Але коли ми там знімаємо окуляри лінзи, зір не погіршується. Але людина просто відчуває цю різницю.
Комп'ютерні окуляри – це лише модний тренд?
Комп'ютерні окуляри, так, це, знаєте, це такий трішки хід маркетингу, але насправді вони все ж таки прибирають якісні комп'ютерні окуляри, вони прибирають десь приблизно там 10-20% негативного синього спектру. Це вже все залежить від виробника, там, наприклад, від яка це саме лінза. Але, знаєте, сказати, що вони точно не працюють, ну так теж не зовсім чесно, тому що, знаєте, це вже вся там надія айтішників бідних померла, тому що якщо люди просто, ну, 24/7 вони постійно з гаджетами, то хочеться справді їм дати якоїсь підтримки. Але насправді в той же час сказати, що це якась чудо-панацея, що є сенс ставити супердорогі окуляри, ну, на жаль, немає сенсу, тому що 80% все одно негативного спектру вони лягають на сітківку, і сітківка від цього страждає. Тому тут треба дуже адекватно це зважувати. Вони є, така методика є, вона працює, але до неї треба адекватно підходити.
Як правильно підібрати окуляри?
Правильно підібрати – це однозначно довірити спеціалісту. Жодна людина сама в житті не підбере собі ні окуляри, ні лінзи. Для цього є там лікар-офтальмолог, для цього є оптометрист, тобто людина, яка професійна, яка розуміє, що вона робить, вона підбирає вже по комфорту, по певним цифрам. І, ну, скажімо так, ми взагалі розуміємо, на який діагноз ми це робимо. Самостійно, ну, це з області, знаєте, фантастики просто.
Що таке астигматизм?
Астигматизм, знаєте, дуже насправді люблю це слово, тому що якщо ти хочеш злякати один раз і на все життя людину, то просто скажи, що в неї астигматизм. Астигматизм, насправді, я дуже люблю його, можливо, це не зовсім вірно, але для того, щоб пояснити, що це таке, я дуже люблю пацієнтам пояснювати, що це як відбиток пальця. Це точно така ж поверхня, яка знаходиться на оці, яка покриває око спереду. Тобто, грубо кажучи, ідеальної поверхні ока її не існує. Тобто ми всі якісь по-своєму індивідуальні, і от якраз астигматизм – це точно така ж поверхня, яка нас супроводжує все наше життя. Тобто вона з нами народжується, живе довго і щасливо. Але в залежності від того, які це вже цифри, тут вже треба дивитися індивідуально. Можливо, комусь ці цифри будуть знижувати зір, да? Тобто людині вже треба будуть окуляри, лінзи. Але, як правило, астигматизм – це просто розумне слово, яке каже про те, що ось ця поверхня, вона не ідеальної форми.
Стіни зеленого кольору сприяють поліпшенню зору?
На жаль, ні. Якщо б все так було легко, ми б всі, знаєте, перефарбовували собі будинки в зелені кольори і просто насолоджувалися таким класним зором. Є така теорія, що зелений колір, він нормалізує внутрішньоочний тиск. І, звісно, людям, особливо ті, які люблять зелений колір, їм здається, що він чіткіший, їм комфортніше видно. Але насправді зелений колір не лікує ні сітківку, ні орган зору. Я ж кажу, якщо б все було так легко і просто, то в нас взагалі б не було ніяких проблем.
Розмір ока залишається незмінним все життя?
Ні, на жаль, він може змінюватись, і якраз саме цей процес, він відбувається дуже часто у дітей. Та? Я думаю, зараз от половина батьків точно буде розуміти, про що я кажу. Тому що там, наприклад, дитина був огляд перед першим класом, дитина був 100% класний зір, дитина приходить через 1-2 роки, а в дитини вже там зір умовно по 10% і в дитини вже мінус 3. Звідки це береться? Це береться за рахунок того, що під дією зорових навантажень око якраз і змінює свою форму, воно починає рости. Тобто, так, око може міняти свою форму, і вже в залежності від цього змінюються в прямому сенсі ось ці оптичні властивості ока.
Як працює зір у темряві?
Це класне питання, знаєте, це питання з категорії там фільмів або, не знаю, чогось такого дуже прикольного. Насправді в нас і є така так називаємо темнова адаптація. Так, тобто я думаю, що дуже багато хто помічав, коли ти заходиш в темне приміщення, ти спочатку взагалі нічого не бачиш, тобто ти навіть не бачиш ніяких ні обрисів, нічого. А потім поступово це починає все трішки просвітлюватися, ти вже відрізняєш якісь там контури, якісь там чіткі предмети. Тобто, грубо кажучи, в нас переформатується і переадаптується до цього сітківка. Тобто вона розуміє, що, наприклад, ага, так, світла немає, тобто тут вже треба трішки по-іншому орієнтуватись. І тому там включаються в прямому сенсі інші клітини, інші фоторецептори. Але це відбувається за кілька хвилин десь приблизно. Тобто темнова адаптація – це приблизно кілька хвилин.
Який найбільший мінус зору?
Його, на жаль, не існує. Його, на жаль, не існує, тому що я б тоді казала всім пацієнтам: ви не хвилюйтесь, ми доростемо до мінус 15, я жартую, звісно, і от на цьому наше падіння зору там умовно закінчиться. А, на жаль, його не існує. Є пацієнти з мінус 17, з мінус 24, і це скажені просто ситуації, коли ти просто навіть приблизно не розумієш, як взагалі допомогти цьому пацієнту. Тому що про якість зору, мені здається, там взагалі навіть не йдеться, там просто йдеться про те, щоб зберегти очі як орган в цілому, тому що це якась дуже серйозна вже патологія, закладка, скоріш за все, на генетичному рівні дуже серйозна. Тому, на жаль, зір може погіршуватись і ніяких таких верхньої межі, до якої там зір може знизитись, її просто не існує.
Сонце корисне для очей?
Корисне, але не треба там, знаєте, виходити, дивитись на сонце. В принципі, якщо ви перебуваєте на вулиці, якщо ви там гуляєте, особливо навіть взимку, якщо от, я, до речі, почала це помічати, раніше не помічала. Є люди, які мають окуляри, і в них окуляри хамелеони. Я думаю, багато хто знає, про що я кажу. Тобто це окуляри, які на вулиці вони трішки змінюють свій колір, вони затемнюються. Так от, наприклад, навіть якщо немає сонця, але є ультрафіолет, а він апріорі є вдень, тобто до сутінок, то ось ці окуляри, вони затемнюються. Тобто це каже про те, що є ультрафіолет, і це каже про те, що око все ж таки його отримує, і воно вже може трішки зміцнитись, і це вже дуже класно. Тому однозначно так, сонце – це дуже важливий момент, це ультрафіолет, який дуже корисно впливає на очі, але корисно впливає, скажімо так, знаєте, в якихось розумних рамках. Тобто не треба там виходити дивитись на сонце, не треба виходити дивитись на місяць, тому що, ну, можна навіть якісь опіки отримати. Але якщо просто гуляти на вулиці в якусь таку сонячну погоду або просто до сутінок, однозначно це корисно.
Сонцезахисні окуляри. Чи потрібні всім?
Ідеально так, але знаєте, коли я про це говорю, ну, мені дуже складно уявити трьохрічну дитину, на яку батьки на наступний день підуть їй підбирати сонцезахисні окуляри. Тому ідеально так, але звісно, якщо, наприклад, це дитина, умовно кажучи, так, то треба, щоб вона їх носила, да, щоб вони їй подобались, щоб вони їй були зручні, комфортні. Якщо дитина не хоче носити сонцезахисні окуляри, не треба їх мучити, знаєте, на них їх чіпляти і розказувати ні. Лікар сказав, що це обов'язково. Тому що, в принципі, у нас очі дуже розумні, коли дуже яскраве сонце, у нас автоматично трішки звужується зіниця, тобто вона сама по собі контролює потік світла, який дійде до сітківки. Тобто цей механізм насправді дуже розумний. Тому так, сонцезахисні окуляри треба всім, але тут треба дивитись, там, хто їх буде носити, хто їх не буде носити, кому з ними комфортніше, кому без них комфортніше. Ну, це індивідуально.
Чим темніші лінзи окулярів, тим краще вони захищають від сонця.
Ні, це міф. Чому? Тому що, наприклад, можна навіть прозорі окуляри, прозорі скельця для окулярів, вони також захищають від ультрафіолету. Тобто, насправді, захист від ультрафіолету можна поставити в будь-які сонцезахисні і в будь-які взагалі окуляри. Тобто, не дивлячись навіть на те, що вони взагалі будуть прозорими, вони точно так же класно захищають від ультрафіолету.